Привіт! Хочу поділитися своїм откровенням по поводу того, що є три Пасхи. Як це три Пасхи, запитаєте ви? Є сама перша, це єврейська Пасха, яку святкували євреї ще до народження Ісуса Христа. Це як дяка Богові, як згадка про те, як Бог їх допоміг їм вийти із рабства. Тобто тоді, коли Бог наказав Мойсею вивести євреїв із рабства і сказав всі двері, косяки дверей помастити кров'ю агнця, і щоб ангел-губитель пройшов мимо цих дверей. Тим самим вони спаслися від смерті, їхні діти, і потім Бог їх вивів з рабства. В згадку, в подяку Богові за таку милість євреї святкували так Пасху. Потім є язичницька Пасха. Язичницька Пасха – це як святкували наші предки на територіях нашої України, коли ще не було християнства. Вони вірили в різних богів, поклонялися Богу Сонця, Богу родючості, Богу землі і так далі. <clears throat> І коли прийшло християнство на наші території, все відійшло, поклоніння різним богам, але от залишилося такий обряд один, як із булка в виді фалоса, яйця обкладені цією булкою, і люди, які зараз святкують так Пасху, навіть не здогадуються, чому саме Пасха в такої форми, чому яйця, і що це взагалі таке, і де тут Христос у цьому всьому. Але справжній християнин, він святкує Пасху щодня, тому що Ісус наша Пасха, коли Він прийшов, поніс себе в жертву, пролив свою невинну кров святу, Він <clears throat> дав нам можливість спасти свої душі покаянням. Тепер ми можемо покаятись щиросердно в гріхах. <clears throat> І Бог нас простить і нам дарує Царство Небесне. І ми маємо святкувати таку Пасху щодня. Чому? Тому що в Слові Божому потрібно перебувати щодня, а не раз в рік. І Біблія говорить, що Слово Боже – це і є сам Ісус Христос. Тому наша Пасха – це Христос, не булочка, полита <clears throat> чимось біленьким і обкладена яйцями. І про Бога ми згадуємо щодня, вивчаємо Біблію щодня, а не раз там в рік чи півроку. Пасху потрібно святкувати правильно і розуміти, що Пасха – це Христос. Він наш Спаситель. Амінь.